Агенція оборонних закупівель під керівництвом Марини Безрукової купує дрони Mavic по цінам, які значно перевищують ринкові. Ось вам простий приклад. Ціна одного дрону за кошторисом складає майже сто вісім тисяч гривень. Це на десять тисяч гривень дорожче, ніж структура Міноборони могла б придбати на реальному ринку. А тепер уявіть, АОЗ закупила сімсот таких дронів. Це вже мінімум сім мільйонів гривень переплати. До того ж, абсолютно усі тендери отримують компанії, які не мають досвіду. Наприклад, Ясно дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять четвертого року було звичайним зернотрейдером, а тепер виробляє дрони. Або Небовпіксель, фірма, пов'язана з депутатом Київради від «Удар» Максимом Макаренко, що лобіює інтереси компанії на ринку військової промисловості. АОЗ активно працює з іншими підрядниками, які до війни не мали нічого спільного з військовим виробництвом. Наприклад, Флештех, яка з'явилась лише у липні дві тисячі двадцять